В Україні триває реалізація проекту «Гвардія наступу», що покликаний сформувати нові штурмові бригади у складі Нацгвардії, Національної поліції та Держприкордонслужби. Бригади звільнятимуть тимчасово окуповані території України. Стати частиною гвардії наступу харків'яни можуть у центрах надання адміністративних послуг. Це якраз один з таких, що на Гімназійній набережній. Тут спеціалісти нададуть детально всю інформацію, проконсультують, і тут же можна заповнити анкету учасника всеукраїнського проекту. Андрій якраз один з тих, хто вирішив долучитися до гвардії наступу. За плечима має досвід служби в армії. І сьогодні ж заповнив анкету учасника.
Невже є бажання йти служити, захищати?
Є, звісно, є. Звісно, є, тому я прийшов саме сюди і, ну, питав ту інформацію, яка мене цікавить. У мене були деякі питання щодо проходження служби за контрактом. От, тому я от прийшов, звернувся, мені надали всю ту інформацію, яка мене цікавила. І я тепер очікую, коли мені передзвонять з відділу кадрів комплектування. І далі вже будемо відповідно до цього, ну, ті дії, які скажуть.
Кампанія з комплектування гвардії наступу триває з початку лютого. Кожен охочий може записатися в ту чи іншу із запропонованих бригад. На місці із заявниками працюють спеціалісти Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби.
У нас проводиться набір добровольців, які виявили бажання захищати та знищувати ворога на всіх напрямках нашої держави. В штурмову бригаду «Лють» можуть потрапити усі бажаючі, які є мотивованими, це найголовніший критерій, та мають бажання зробити все для нашої перемоги.
В рамках проекту «Гвардія наступу» планують сформувати 8 підрозділів із добровольців. Державна прикордонна служба набирає бажаючих до підрозділу «Сталевий кордон».
Що стосується того питання, як бажаючі можуть до нас потрапити, є декілька напрямків. Один з них – це саме простий, по всій Україні розгорнута мережа ЦНАПів, і в них зараз знаходяться представники Державної прикордонної служби. Вони працюють зранку до вечора, в будь-який момент, якщо ті, хто виявили бажання, добровольці, а ми саме добровольців шукаємо, ті, хто захочуть захищати свою батьківщину, вони приходять до ЦНАПу, звертаються до наших представників, Заповнюють анкету, і після цього ми з ними зв'язуємось і супроводжуємо до моменту призиву.
Найбільше підрозділів буде набрано Національною гвардією України. Але щоб долучитися до бригад «Азов», «Буревій», «Спартан», «Рубіж», «Червона калина», «Карадаг», недостатньо просто заповнити анкету. Всі бажаючі, які подадуть свої заявки до гвардії наступу, проходитимуть спеціальний відбір.
Коли кандидат звертається до центрів надання адміністративних послуг, він заповнює анкету попередньо, потім ця анкета вона ще оброблюється, і вже після цього ми можемо говорити, чи цей кандидат підходить нам чи ні, тому що він має пройти всі етапи попереднього відбору, а саме медичну комісію, психологічний відбір, а також бути фізично підготовленим. В процесі навчання буде три етапи. Це перший етап, це буде навчання індивідуальне, це індивідуальна підготовка, тобто вогнева підготовка, тактична підготовка, медична підготовка. Другий етап навчання – це буде підготовка за спеціальністю, і третій етап підготовки – підготовка у складі відділень, взводів і рот. Якщо ми говоримо про другий етап підготовки, це підготовка за спеціальністю. Ми приймаємо і, в принципі, посади є для будь-кого. У нас є і зв'язківці, і снайпери, і оператори БПЛА, і кулеметники, тобто посад, в принципі, багато, вони різні, їх безліч. Посади є як жіночі, так і чоловічі.
У процесі відбору всі кандидати проходять ще й перевірку контррозвідкою та СБУ. На даний момент до гвардії наступу заявки подали вже понад 20 тисяч осіб у різних куточках країни. У Харкові ж добровольців приймають у трьох ЦНАПах: на Гімназійній набережній 26, в Індустріальному районі це проспект архітектора Альошина 11, в Київському районі по вулиці Чернишевській 55. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Новини Харків.